Славнозвісний клубок Чернігова – один з головних туристичних символів міста. Він увібрав у себе усі чернігівські унікальності та чітко окреслює його характер. Та з початком повномасштабного вторгнення Чернігів змінився. Тепер він – місто-герой. Тож про внесення корективів у головне туристичне лого почали замислюватися в управлінні культури та туризму Чернігівської міської ради.
Це однозначно не повноцінна зміна. В основі все одно залишається клубок, і ми запустили буквально в п'ятницю опитування людей з питаннями, наскільки вони бачать за необхідність місто легенд додати елементи міста героїв або місто герой, як ми отримали офіційний цей статус. Це може бути або елемент того, що відбувалося і відбиває нашу історію, або навпаки, ми вислухаємо думку людей і скажемо, все, залишаємося міст, містом легенд.
Як можливі зміни сприймають жителі Чернігова?
Не, я не слышала ничего.
Не, я ничего не слышал. Да, не знаю. Почему бы и нет, даже если и так. Сейчас и заборы обрисовывают, и за Азовсталь все говорят, и ну, почему бы и нет.
Да, я, наверное, поддержу мужчину своего.
Звичайно, потрібно, да. Це ж буде ще цікавіше.
Зразу не можна відповісти, доцільно чи недоцільно. Мабуть, потрібно зробити опрос
І як потім після війни діти будуть, як будуть реагувати, щоб потім знову н- не перероблювати знов.
людей.
Все одно ж буде життя, буде щасливе і мирне. Може, і не потрібно.
Думаю, так. Це буде, як кажучи, цікаво, думаю.
Ну, в принципі, було б непогано.
Так, вважаю, що увесь світ має знати про наше місто-герой, і тому, окрім того стародавнього меча, який там вже є, треба, можливо, щось сучасне додати і показати, що наше місто готове до сучасних викликів і може е, гідно відповісти на будь-які виклики, тим більше такої, такої країни-агресора, яка є Російська Федерація.
Все одно ми стали іншими. І наскільки сьогодні місто легенд от дійсно повністю відкриває оте все, не хочеться, щоб історія весни двадцять другого року просто була легендою, черговою легендою, тому що це все-таки дух людей, це витримка, це незламність, це отакі, знову ж таки, маркери, які залишаються для нас. Ну, по суті, легенда – це вже про Будинок «Привід», молодіжний центр, і коли ми туристичні групи туди підводимо, говоримо, дивіться, він всередині нібито вцілів, а насправді там повна пустота. Тобто оце може бути вже основа для легенди, яку ми далі будемо переповідати. А тут, ну, чи захочемо, чи не захочемо додати маленький маркер, прям в клубочок вплести історію воєнну.
Власні ідеї з приводу корективів можна залишити в коментарях до тематичного допису на сторінці Чернігівського туристичного центру в Facebook.